З самого початку ідея була в тому, щоб не жити в Карпатах і відгородитися від світу, зробити тут якийсь острів, а насправді, щоб створювати якусь цінність, створити простір, який може надихати, де можна проводити якісь програми навчальні, простір для відновлення. І, по суті, у нас є такі чотири основні ключові напрямки. Це хост, прийом гостей, так, розміщення. Grow – це ми вирощуємо свою власну органічну їжу для гостей. Create – це екобудівництво і реновації. І Inspire – це створення подій, активностей, які відновлюють і надихають. Коли ми починали, да, це було більше там про Карпати, про природу, про довкілля. А виявилося, що це більше про спільноту, що це основна цінність. І коли люди сюди приїздять, то дуже швидко вони можуть долучитися, стати частиною спільноти. У нас було три цінності спочатку: внутрішня екологія, теплі стосунки і турбота про довкілля. Те, що хотілося б мати людей, схожих по цінностях довкола, а потім ще в процесі у нас, ми працювали в двадцять третьому році, ну, додали в наш, наші цінності, і це одне з натхнення змін, да, це про те, щоб не варитися в своїй бульбашці, а пробувати сі, якби, посилати якесь коло тепла і надихати інших людей, да, на якісь позитивні зміни. Спільнотворення – це, по суті, все, що тут зроблено, це руками волонтерів, команди, такий мікс людей, які приїжджають сюди. І тут кожен, хто приїжджає, може щось від себе залишити, щось, щось змінити. Якщо є ідея, то ми дуже до цього відкриті. Місцева громада, тобто у нас дуже важливо відносини з місцевими, сусідами, а так вони, в принципі, за те, щоб село розвивалося, тому win-win для всіх. І тут, по суті, в цій старій хаті жили е, власники, там, ну, дід з бабою, да, старі, а тут уже молода сім'я жила. Тому, по суті, це таке велике було господарство і досить зразково, у них навіть табличка є, там майстерня у нас висить, типу, двір зразкового порядку. Да, да, тільки ми тут приклеїли, заклеїли цим своїм логотипом. І тут господарка була, це був хлів, два поверха, і тут тримали, ну, свійських тварин. Тобто ми стараємося не використовувати, наприклад, там мінвату, якісь ще хімічні наповнювачі, а пробувати такі е, якісь натуральні матеріали. По суті, оцей ом-центр також тут підлога утеплена тирсою. Ці старі будівлі — це такий трошки виходить експериментальний майданчик, де можна попробувати якісь нові, нові речі, нові підходи і подивитися, що працює, що ні. Зараз ми підіймаємося в майстерню. Цей напрямок Create, да, який, який я розповідав, то це таке серце його. Волонтери є певні, які приїжджають сюди, просто щоб тут попрацювати. Хтось малював з волонтерів різні такі штуки, і потім Міша, який тут багато часу проводив, він це все позбирав і вирішив тут повішати. Ну, на самого початку якби хотіли щось робити, да, не просто тут жити. І тому ми з самого початку думали, що, напевно, візьмемо декілька ділянок, а потім зробимо якийсь спільний простір, де можна буде проводити якісь практики, ретрити.
А вийшло чуть навпаки, ми купили, де вже щось було. То не треба було будувати щось з нуля, а можна було відновлювати. І потім вже коли почалась війна, то воно стало зрозуміло, що це якби, ну, добре що так вийшло, тому, тому що ми могли вже зразу людей приймати, по суті. А якби ми взяли голу землю, то, напевно, у нас було б там декілька крихітних будиночків наразі. Да. Спочатку була оця хата жовта, і був той сад, і ми думали там пару цих будиночків поставити. Але потім от ходили навколо цього саду, і він такий класний. Типу, дивимося на цю поляну, і, блін, там нічого не хочеться, щоб там щось стояло. Типу, хочеться просто мати оцей простір. Ходимо, ходимо з цим, коротше. Потім є ж оця ще хостел, і та земля, і це все виглядало якось одним цілим, да? Тому що тут одна родина раніше жила. І вже тоді почали думати, типу, що було б добре, щоб це все за нами залишилось, та, і тут будиночки не ставити, а ставити там на горі. І ми тоді почали там друзів обдзвонювати, казати, що от є, так, є такий проект, долучайтеся там. І, ну, і там частина вирішила долучитися, і ми так змогли викупити ще цю другу землю. У нас є хостел, глемпінг, кемпінг і харчування на рослинній основі, це веганське. Ну, функція поки що, типу, коли, коли хочеться відірватися від правил теплої гори, от ідуть в теплий сарай, да? Получається. А оці тераски от викопані, да, це сюди ставимо глемпи, просто зараз ще не встигли їх поставити на цей сезон. Коли, наприклад, пара приїжджають, вони часто беруть там глемп чи там тіпі, де ми харчуємося. А, от майстерня. І зеленим виділені різні там екорішення. А моніторинг якості повітря – це станція, от коли друкарня приїжджала, та, то ви подарували Теплій горі таку девайс, який моніторить якість повітря, і це в онлайні можна слідкувати там в реальному часі. Ставок, це минулого року його зробили, і біоплато. Сюди находить вода з ванни, з душів, з раковин, да, з туалетів по-малому. І тут вже зараз є якась частина рослин, ще досадимо. Ну, по суті, ті рослини ми посадили пізньою осінню, тому вони ще тут не проросли. Але десь, сподіваюся, до осені тут вже буде прям буянити якісь трави, камиші, щось таке. І, і вона от, да, має очищуватись поступово, як вона проходить потрошки, і пізніше вже використовуватись в саду. Там чуть нижче є такий типу як озерце, де вона буде збиратися. Цей проект, він був профінансований Gen Ukraine, глобальною мережею екопоселень України, до якої ми теж входимо, і за крипто, якісь криптогроші, коротше, вони робили криптофандрейзинг. І це, до речі, цей проект і озеро теж, по суті, це такі два криптопроекти на Теплої гори. Поки що це дуже такий експеримент. Да? Ну і, по суті, як і ставок, це теж експеримент. Біоплато є в різних поселеннях в Європі, це така ж, типу, це пермакультурна технологія.
Ну, в принципі, що ми спостерігаємо, типу, принаймні ті люди, які тут купалися, кажуть, що тут збираються багато різних е, жучків, різні мушки підлітають, тобто таке враження, що воно має якусь цінність так, так, ну, для біорізноманіття. Але згідно, що треба ще досліджувати це питання. Grow – це все, що зв'язано з вирощуванням їжі, тобто е, у нас тут є пермакультурні грядки, є яблучний сад, є теплиця, і, по суті, вся така зелень, е, там огірки, помідори, якісь капуста, там морква.
Просто пробували для початку, що у нас хоч буде рости. Бо ми ж не знаємо як. Не всі сусіди мають свої городи і не всі чомусь щось вирощують. Тому ми пробували. От в тому році у нас була файна капуста. Отакі прям качани повиростали. Морква, свьокла була класна, з баклажанів було багато, лук, чеснок, це росте дуже добре. Потім попробували посадити редис. Ви не повірите, от знайду фотку, покажу. Отакий. Просто такий огромний редис був, і це було класно. І е, в тому році ми вирішили, що все класно, все файно, треба розширяти огород. У нас він зроблений у формі листочка. Бачите, по краю ми посадили смородину, але е, вже розширили трохи город ще далі. І там же з того ряду плануємо ще з того краю посадити малинник. Для чого це? Бо людей багато, дітей багато. Щоб люди могли йти собі спокійно по доріжці збирати смородинку чи цю малину. І тому в тому році ми зробили другу половинку, ми її підготували трошки. В цьому році вона ще буде накрита, але тут буде рости тикви, кабачки, бо вони дуже здобрюють землю. І зробили таке маленьке озерце. Навкруги нього квіти, я вже починаю деякі сажати, квіти будуть рости. І ковшинки нам ще повинні прислати, так що там ще будуть ковшиночки. Це як для краси з одного боку, для другого збирається лишня вода, бо тут дуже мокро. Коли не було, то ось там вода, вона прям, ну, волого і не все це виносило. І плануємо ще з цього боку теж огородити, показати, що ось наш листочок, тут посадити лохіну. Ви вже бачили, що у нас ще є тепличка. Ми зробили високі грядки. Це грядки, які у нас другий рік. Погана земля, прокопати її дуже важко. За що того, що висока грядка, ми трошки углубили вниз і поклали, от грядку розуму зробили, да? Тобто ми поклали мелкі веточки, травичку, відходи з кухні, <clears throat> сюди йшли, все це перероблювалось, травичка, все це поливалось біопрепаратами, щоб воно скоріше покривалось землею, навоз додавався. Тобто таким чином склались отакі грядочки.
На тій маленькій грядочки мікрозелень. Тобто те, що буде підростати, його можна буде щипати. Просто люди підходять, просто вибирають, що вони хочуть собі. І на тих двох грядках плануємо поставити арочку, вона у нас вже є, її тільки вже треба поставити. І по арочці буде рости спаржева фасолька. А оце тіпі, <laughs> в тому році там у нас росли огірки. Вони отак от заполонили все, і ми просто класно, вони висять, ти зірва-, зриваєш ці огірки. І діти туди захо-, залазили, сиділи, їм там подобалось. Ось там піньочок, що думаєте, спеціально він там і стоїть для них, він же не просто так. А в цьому році я планую, мені прислали китайські огірки. А тут вони отакі високі, отакі от, ну, мені просто стало цікаво, я вирішила їх купити.
І ще посадили от ці всі нові дерева, які ви бачите, да, це практично за декілька років разом з волонтерами от, а, ну, оновили. Почекаємо, що вони теж підростуть і вже буде такий мікс старих дерев і нових. Да.
І що цікаво, от я в тому році звернула увагу на ці дерева, а, дякувати хазяїну старому, да, який тут був.
Угу. Угу.
Всі дерева майже привиті, і на одному дереві росте три сорти яблук. От саме смачне це оце деревце, воно тільки-тільки починає розпускатися. От в ньому, на ньому дуже смачні, вони такі великі, сочні, класні взагалі яблука. І біля качелі дерево росте, от там теж три сорти яблук, і з одного боку, от, теж от вони р-, самі ранішні яблучка, і вони к-, краснобокі, і теж такі солодкі. Да, от в тому році ми зібрали тисячу триста кілограм яблук, здали.
А то раніше ще більше було, да?
А, <clears throat> от.
Там декілька тонн.
А ще ми скільки насушили, ми на З С У відправили декілька коробок яблук просто. Відправляють хлопцям, роблять такі маленькі пакети, ну, перекуси.
Да.
Да, там кладуть помімо наших яблучок, там ще горішки, там ще щось.
І дехто через яблука взагалі кидає роботу, от як волонтери. От, наприклад, Софія, вона розказує історію, що от вона дивиться, от яблука, комп'ютер, яблука, комп'ютер. Що вибрати? І вона лишила роботу в ай ті, вибрала яблука.
Розітріть і скажіть, що це. Розітри. Розітри і скажіть, що це? Чим пахне?
Якась ананасова.
Угу.
Я знаю, ананасова, шоколадна.
Да, отут і ананасова, і шоколадна. Зараз тут о, розсада. І ще буде досаджуватися на дві грядки.
Світоглядне, в принципі, було рішення зробити простір безалкогольним, без, без м'яса. А хоча ми розуміли, що дуже багато урізаємо тоді нашу цільову аудиторію, дуже багато відпадає людей, які хочуть їхати в Карпати відпочивати. Ну, по суті, стараємося чимось іншим заманювати, <laughs> якимись іншими цікавими штуками.
Якби говорити про оргструктуру взагалі, то е, є засновники, да, які е, вклалися в це, щоб викупити е, це господарство, і вони потім ще планують е, от там вище на схилі, над, над хостелом, там такі ще є земля, да, там ще у нас плануються такі екобудиночки, да, невеличкі tiny house и. На літо ми там вже ставимо такі тіпі, глемп. По суті, це якби частина така спільноти, які там інвестори називаємо. Команда часто як формується? Приїжджають волонтери, вони якийсь час тут живуть як волонтери, щось допомагають, потім хтось залишається надовше і вже долучається до якогось ядра команди, да, там ну, приблизно за рік. Є потім волонтери, які приїжджають ну, на якісь коротші періоди. Є ще громадська організація у нас. Це земля, там більшість, більшість нерухомості зараз вже у власності громадської організації. Ще є напрямок Inspire, створення подій, програм активності, які відновлюють і надихають. Взагалі на Теплій горі тут люди зі всієї України приїжджають, зі всіх куточків України і з-за кордону також. Тому, ну, там багато хто зі мною не погоджується, але я так дивлюся, що наша спільнота це, ну, вона дуже динамічна, вона постійно змінюється, і тому для мене це взагалі наша спільнота — це там Україна, да, як мінімум. Не створювати бульбашки, а створювати щось таке, що, що можна там поширювати, масштабувати. Люди, коли повертаються сюди, так, то Тепла Гора постійно інша. Кожен раз, навіть я, коли поїду, там на декілька тижнів немає, чи там місяць немає, потім повертаюся, і тут уже можуть бути інші люди, вони вже щось змінили. Елемент новизни, який дуже привабливий, постійно є оця динаміка. В той же час є якісь базові речі, які незмінні. Тут завжди є ця атмосфера прийняття, тепла, є глибокі <laughs> такі душевні розмови, є час разом, спільні обіди, там, спільна йога, походи. Ці речі, вони дають опору, певну стабільність, і це дуже цінно. Мені здається, що ну, там до двадцять третього року так точно це хромало, хотілося просто от дуже швидко все зробити. Да? Просто приїжджаєш сюди, куча роботи, і якось за якість і естетику особливо спочатку не дуже турбуєшся, просто турбуєшся за те, щоб швидко щось були, були якісь приміщення, щоб тепло було. Там. Тут якби ніхто постійно не живе, да? Але е, волонтери, які в нас зупинялися, хто долучився до команди, почали, така пішла тенденція останні роки, що знімають хати навколо. У нас там вже п'ять хат в Черетові, які там знімають люди, які а, там волонтерили, ну, дехто ще досі працює.
І ще раз тут сауна.
Да, тут сауна. <laughs> Якщо ми генеруємо тільки три кіловати, це не так багато. Десь в день воно вистачає практично на все, а ввечері вже не так. Наш поки що акумулятор не такий сильний, там вісім кіловат теж. Але теж працюємо в цьому напрямку, щоб, можливо, через фандрейзинг, там, через е, якісь залучення грантів все ж таки вдалося повністю перейти на те, щоб самим закривати повністю цей, е, це питання по електриці теж. Зараз ми встановили чотири панелі на цей хостел на бляху сюди, і дві панелі на майстерню, на шифер, по суті. Потім, коли будуть ці tiny house и, то, по суті, можна на кожен tiny house і, і зробити з ними такий е, mini-grid, да? Типу, з'єднати їх всіх.
А акумулятор де?
Ну, е, да, наразі він генерує десь до трьох кіловат в день, да, коли хороше сонце. І тут вісім кіловат батарея. Ну, наразі не так багато. Сподіваємося, будемо нарощувати. В принципі, інвертор цей, він до шістнадцяти кіловат може підтримувати. Да. Ми навіть думали про те, що можливо комбінувати, поставити ще вітряки, які би там, наприклад, взимку більше давали, да, тому що взимку є вітри гарні, а сонячні панелі більше влітку, да, і тоді воно могло би балансувати. Де сонячні панелі стоять, от там дві штуки закріплені, може бачите. І потім от ще чотири штуки на по хостелі. Тут дві і там дві. А, і тут ще от моніторинг якості повітря, да? От, от під вікном стоїть такий. Це якраз от подарунок від друкарні в двадцять третьому році. Це такі традиційні розписи, да, гуцульські. Це так от попередні власники так зробили. І дві будівлі насправді, тут так само. Нам це дуже подобається. І так само в цьому коридорі, якщо звернули увагу, там теж класні такі розписи, і ми теж там нічого не міняли. Є ж така ще штука, як культурна карта, там прописано от якісь принципи, з якими, які ми стараємося слідувати. Один з них – це там мінімальне втручання в природу, наскільки це можна. Да? Ми зробили свій водоканал, і він мікс такий, да? Тобто там збирається вода з хостелу, з даху, потім з сауни, з майстерні, і збираються такі великі куби. Єдине, що коли багато людей, цієї води не вистачає, дуже швидко ця дощова вода йде. Тому ми міксуємо, ще докачуємо з струмка там внизу. Може, ви бачите, оці всі е, труби, які типу, з'єднані між собою. Да, от оця ринва, потім звідти сходить ринва, потім е, сауни. Це, можливо, бачите, ринва, яку ми самі зробили е, з дерева. Тобто ми думали, е, да, чи, чи купувати там пластикові, чи, чи залізні, а потім хтось сказав, от раніше ж тут робили з дерева, да, гуцули. Ми такі, давайте зробимо з дерева. І, і це саме поговорили з гуцулом місцевим, і він нам цим допоміг. Ясеня, типу, і по суті, от, е, е, все це вода, яка збирається, заходить от в цей погріб, який ми назвали водолаб. Це, по суті, для того вибрали локацію, щоб воно все не замерзало взимку. Цей насос, да, він, він включається, коли хтось кран включає. До речі, він працює від сонячних панелей. Да? Тому, в принципі, тут досить така у нас зелена система виходить. Коли світла немає, то він продовжує працювати. Ну, коли там, наприклад, в селі виключають світло, да, то вода у нас все рівно працює.
І у двадцять третьому році там з командою і спільнотою ми тоді визначили таку візію кліматично позитивної України двадцять п'ятдесят. І це, по суті, як про що ми мріємо? Перше, про мирну країну, але також про країну з чистим довкіллям, збереженими екосистемами і біорізноманіттям, де переважає органічне та рослинне харчування і зі свідомими спільнотами. І культура, яка сприяє емпатії, цілісному розвитку і спонукає до такого екологічного життя. Мрія теплої гори. У мене були проблеми зі здоров'ям якраз вже перед початку, початком цього проєкту. І я попав на ретрит, йога-ретрит. Я пам'ятаю, у мене такий був досвід, коли я приїхав з різними болячками, і там купа всього мене турбує по здоров'ю, а там за тиждень я взагалі за це все забув. Таке враження, що все було просто добре. І мені здається, що коли от є це відчуття прийнятості, відчуття, що ти є частиною там групи, спільноти, да, там якісь є злагоджені стосунки, то це прям, мені здається, дуже впливає взагалі на наше самопочуття, на здоров'я. І це дуже надихає, насправді, коли ми чуємо такі історії, що в людей там покращується самопочуття, чи в них проходить тривога, чи вони знаходять нових друзів. Да. Ми відновлюємо та надихаємо на позитивні зміни для себе, суспільства і довкілля. Відновлюємо і надихаємо людей. От, от, да, якщо так дуже коротко. Друга частина – це ширимо знання про внутрішню та зовнішню екологію серед громад та бізнесу. По суті, ми говоримо, що тут на Теплій горі у нас є дві екології – внутрішня і зовнішня. Внутрішня – це все, по суті, про баланс здоров'я внутрішнього, да, про психологічний стан. І тому в нас часто тут проводяться емоційні кола, де ми ділимося там, да, якимись емоціями, коротше, синхронізуємося. Навколишня екологія – це про довкілля, таке прагнення жити в гармонії з довкіллям. Програма «Коло» – це, по суті, можливість безкоштовно сюди приїхати для військових, для ветеранів, для В П О, для волонтерів тилу на десять днів. А, по суті, з самого початку війни, з першого дня ми працювали як шелтер. Там багато людей, які приїжджали, вони лишалися дехто там на тиждень, дехто на місяць, потім дехто на рік, дехто став частиною команди. І потім ми перевели цей формат шелтера в таку програму «Коло», яка досі діє. Коли ми проводили там рефлексію з командою, то зрозуміло, що це те, що всіх найбільше надихає. Ну, і програма «Коло», там, через яку вже прийшло близько п'ятсот людей від початку війни. Це, мабуть, зараз такий, ну, для нас це ключова річ. Справді, на Теплій горі це такий акселератор якихось певних процесів. А тут життя якесь дуже насичене. Там, якщо в місті ти живеш десь в своїй бульбашці, варишся, да, там, а, і якісь процеси займають довший час, то тут, а, ну, от ми інколи жартуємо, що ми тут всім, чим займаємося, це а, духовним якимось розвитком, внутрішнім розвитком, тому що спільнота, вона постійно тебе спонукає змінюватися, показує якісь твої кнопки, да, які можна натискати, тригери. І це взагалі такий подарунок, тому що це допомагає якось внутрішньому росту. І оскільки шість років вже займаюся розвитком Теплої гори, але тільки от буквально декілька місяців тому, мабуть, цієї зими до мене якесь таке усвідомлення взагалі прийшло, наскільки спільноти цінні. Що коли ми починали, ми не починали з екопоселення, навіть не знали, що таке екопоселення, ми не знали, що таке спільноти. Зараз якось повністю я якось пережив цей досвід усвідомлення а, цінності в своєму житті спільноти і взагалі їхню роль. Тому що якщо подивитися на різні такі проблеми сучасності, наприклад, а, є проблема самотності. Тут, тут такий парадокс, тому що з одного боку у нас є оці всі інструменти онлайн, да, де ми можемо постійно спілкуватися, є, залишатися на зв'язку, є соціальні мережі, так? Але в той же час у світі взагалі є оця а, якась пандемія такого самотності, ізоляції, що приводить в всякі тривожні стани, стани депресії. Теплогра зараз для мене стала свого роду сім'єю, і не тільки для мене, а для багатьох людей, які сюди приїздять. Все життя якось у мене пов'язано з Теплою горою. І тут е, сім'я, друзі, і робота, і внутрішній розвиток через е, <laughs> цю взаємодію зі спільнотою. Думаю, що в контексті взагалі того, що зараз відбувається в країні, та, то, мабуть, наша певна така роль – це от бути цим певним острівком тепла, стабільності, підтримки. Та, думаю, це наша роль.